Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у гостях в аудіовізуальній студії KONTENTA Варвара. Вона учасниця лідерського самоврядування гімназії номер 129. Вітаю тебе.
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, про себе трохи, де ти живеш, де навчаєшся, як взагалі справа у тебе?
У мене наразі все просто чудово, я нарешті до вас потрапила на запис. Ось я живу в Покровському районі, а вчусь в 29-му ліцеї, що на Добринцева.
Угу. Чи тільки навчаєшся, можливо, у тебе є якісь захоплення своє?
А так, я навчаюсь насправді в трьох школах. Тобто зараз музична, художня і саме ліцей. Люблю займатися також лідерською організацією, ще там в самоврядуванні дуже подобається наша команда.
Угу, я зрозумів. Розкажи саме за самоврядування. Які у вас є ідеї, і потім, коли ви прийдете в майбутньому вже зі своєю командою, про що будете говорити? Зроби такий анонс.
Саме про подкаст, який я хочу тут записати, це мій, мабуть, перший такий глобальний проєкт для школи. Це буде подкаст в формі дебатів. Ми будемо з дівчатами або хлопцями обговорювати різні актуальні теми, не лише для школи, але й для людства. В принципі, у мене там зараз є ідеї для зовсім різноманітних тем. Думаю, випускати декілька випусків там на місяць поки що і займатися цією справою доволі довго.
Угу. Що саме для тебе така лідерська робота у вашому навчальному закладі? Чим ти займаєшся, чому тобі це подобається і як ти до цього взагалі дійшла, що тобі подобається це?
Ой, <laughs> ну це доволі довга історія. Мені взагалі подобається дуже моя школа. Я хотіла давно, ще там класу з 6-го, займати лідерські позиції в самоврядуванні. Ось, а нарешті вступила в 8 клас і вже можу собі дозволити брати участь в цій організації.
Угу.
Ми, в принципі, збираємося декілька разів на місяць, обговорюємо там актуальні події в школі, що потрібно впровадити, якийсь цікавий захід або проект, або якусь актуальну тему обговорюємо. Ось нещодавно у нас проводили Між самоврядуванням та декількома вчителями дебати. То також ми дискутували на тему оцінювання відносини між вчителями та учнями і тому подібне.
Угу. Добре, а взагалі, як ти дійшла до цього? Чи можна пригадати якийсь приклад, от ти там щось робила і вирішила стати лідером? Чому саме лідерство? Чому ти лідер і чи вважаєш, що кожен, чи може кожен бути лідером?
Безумовно, кожен може бути лідером, але для цього потрібно, по-перше, впевненість у собі, впевненість у своїх думках, у своїх почуттях та вміння викласти свої думки правильно. Я дійшла до лідерства, ну, як я сказала, доволі давно, а вже цього року я подавала свою заявку, щоб стати президентом ліцею. Була наймолодшою серед учасників взагалі голосування, але не пройшла. Ну, я, в принципі, не думала, сильно не задумувалась, що я пройду, але все-таки планую ще на наступний і ще через рік подавати заявку і сподіваюся, що я ще встигну зайняти цю посаду.
Угу. Чи можеш так собі уявити, ким ти себе бачиш там через років 15, можливо, коли тобі вже там буде років 18, ким ти себе бачиш?
Я бачу себе людиною, яка досягла своєї мети, яка любить себе, яка любить свою сім'ю, своїх друзів, яка є патріотом, безумовно. Хочу також займати якусь важливу роль в суспільстві. Взагалі, одна з моїх мрій – це, мабуть, отримати Нобелівську премію.
Угу. З чого саме Нобелівську премію?
Мене цікавить область фізики. Я вже брала участь в олімпіаді цього року, але, на жаль, погано продумала свою стратегію і не зайняла жодного місця. Проте, як і в ситуації з лідерством, я не здаюсь, наступного року безумовно краще підійду до підготовки.
Угу. Щось такого позитивного нашим глядачам взагалі. От нас будуть дивитися там сотні, сотні людей творчої молоді Кривого Рогу. Що ти їм хочеш сказати, що передати?
Я хочу вам порадити ніколи не здаватись, йти за своєю мрією і шукати можливості, тому що вони завжди у вас є. Можливо, вони далеко, можливо, потрібно до них йти довго, але, безумовно, рано чи пізно ви досягнете мети.
Угу. Долучайся до слів Варвари і приходьте на студію контент, це також важливо. Все, дякуємо тобі велике. Чекаємо вже потім з командою, правда?
Так, вже я зібрала команду і, можливо, і на наступному тижні сподіваюся, що ми вас відвідаємо.